На порядку денному підсумки роботи за рік минулий, здобутки та проблеми, які ще потрібно вирішувати. У звіті директора департаменту житлово-комунального господарства Житомирщини Геннадія Забродського прозвучали як позитивні формулювання, так і проблемні зауваження. Серед досягнень – це 135 мільйонів, що отримала область додаткових коштів на комунальні потреби, які були спрямовані на погашення різниці в тарифах. Втім, навіть за такої ситуації, констатує чиновник, досягти значного фінансового покращення комунальникам не вдалося. З прибутками спрацювали лише декілька підприємств з сотні.
ЖРЕПи міста Житомира показали прибуток в сумі 400 тисяч, і ЖРЕП номер 1 Коростеня показав прибуток в сумі 100 тисяч гривень.
Серед проблем ціла низка завдань у сфері житлово-комунального господарства, які ще потребують вирішення. Це стосується і створення ОСББ. За минулий рік мешканці лише 7 будинків вирішили самоорганізуватися. Не менше хвилює працівників департаменту і борги населення перед різними комунальними установами. Сьогодні понад 150 мільйонів гривень. Та все ж однією з ключових проблем головний комунальник області називає економічно необґрунтовані тарифи.
Є регіони, де перегляд затверджених тарифів здійснювався ще в 2007-2010 роках. Це Народичі, Олевськ, Чуднів, Баранівка, Новоград-Волинський, Іршанськ та інші. Діючі тарифи для населення в середньому відшкодовують витрати на послуги з водопостачання на 66%, водовідведення 72%, теплопостачання 82%.
Серед вагомих втрат минулого року вибух на першотравневій котельні. На щастя, обійшлося без жертв. Причиною надзвичайної ситуації чиновник називає людську недбалість, а не технічний стан обладнання.
І ви знаєте, халатність, людська халатність, і ще раз підкреслю, людська халатність привела до того, що слава Богу, що це був вихідний день, слава Богу, що не було там діток, слава Богу, що це трапилося в нічний час.
Буде серйозно поставлено і перед окремими керівниками питання відповідальності, тому що ви знаєте, що мали місце і випадки порушень техніки безпеки.
Говорили на колегії і про впровадження енергозберігаючих технологій. Сума інвестицій складає понад 15 мільйонів гривень. Втім, цього року ця цифра має зрости в декілька разів, запевняють посадовці, оскільки Житомирська область бере участь у проєкті розвитку транскордонних територій з Білорусією.